Коротше, розповім вам історію. Пан Максим просто питає: постільна дерев'яна підлога, дошка тридцять п'ять міліметрів, по балкам, перекриття, відстань між якими вісімдесят сантиметрів. Підлога жахливо скрипить і ходить під ногами, що можна з цим зробити? Тут е, треба подивитися в комплексі, тому що у нас є така вимога, що при розрахунку дерев'яних конструкцій, балок і перекриття, в першу чергу ми перевіряємо, щоб деформації були мінімальні. І тільки потім ми перевіряємо міцність. Метал, залізобетон навпаки. Ми спочатку перевіряємо міцність, а потім перевіряємо деформацію. Це пов'язано з властивостями матеріалів. вісімдесят сантиметрів крок між балок – це, на жаль, багато. От. Тому тут питання. Значить, є вебінар, де я показував свій маленький фінський будиночок, там, де я оціми ручками робив повністю ремонт того будинку, і я там міняв дерев'яну підлогу і використовував дошку товщиною двадцять п'ять міліметрів. <laughs> Ну, вона там була просто. Тобто вона була з цим будинком, і я її використовував. Ви знаєте, от у мене там, правда, балки двісті п'ятдесят міліметрів, я їх сам монтував з кроком десь п'ятдесят чи шістдесят сантиметрів. Мені було важко, але у мене голова, тому мені голова дуже допомогла це все змонтувати. І за всі ці роки, а робив я це в дві тисячі чотирнадцятому році, тобто це вже більше десяти років, жодного скрипу досі нема. Жодного. Розумієте? Тобто питання до деформацій. Тут треба, пане Максим, чому подивитися ваш об'єкт і ваш конструктив. Є можливість зробити перекриття жорсткіше, тоді треба зробити. А тут можуть бути варіанти. Збільшення кількості балок, поставити додаткове. Збільшення висоти балок тих, котрі є. Додати металеву полосу по низу балки. Це теж, до речі, є такий елемент покращення міцності і зменшення деформативності дерев'яних балок. Зробити додаткову балку, зменшити проліт ваших балок. І останній варіант – це привантаження. Згадаю знову чудову книжку Блезі «Будівельна фізика». На жаль, вона у мене на російській мові в бібліотеці. От, але там видання, воно унікальне, бо там є одна фраза, котру потім викинули в інших виданнях, і я тому її берегу, вибачайте. Значить, принцип довантаження працює наступним чином.
У нас є балки. І у дерев'яного перекриття є така дуже велика проблема – це ефект батута. Тобто от за рахунок того, що при вібрації ви можете прогибатися. І інша – це гидотна звукоізоляція. Гидотна до того, що її немає. І для того, щоб покращити і той, і той показник, є такий підхід до проєктування перекриття. Коли ми з вами робимо рубероїд, мембрану, нема значення, і засипаємо до десяти, ну, може більше, гран відсів, бітий, біту цеглу, пісок. Хто все це бачив, коли реконструював старі будинки? Отож, друзі, це не сміття. Це називається баластова засипка. У, у неї два призначення. Перша, вона робить балки преднапруженими. Що це означає? Подивіться з боку, з, з іншого боку. Є балка, вона лежить, і коли ви по ній ходите, вона має, наприклад, деформацію там два сантиметри гуляє. Да? А коли ви насипали пісочку, коли ви її привантажили, ця балка, вона трошечки ось так прогинається. Бачите? І таким чином ви створюєте оцей от преднапружений стан. Тобто дерев'яна балка знаходиться в трошки в натягнутому стані. І за рахунок цього ви зменшуєте ефект батуту, вібрацію зменшуєте. І плюс покращуєте звукоізоляцію. Чому? Тому що за рахунок вібрації частот енергія звуку переходить в енергію тепла. За рахунок пористості ви зменшуєте реверберацію. За рахунок ваги ви приймаєте енергію низьких частот. Тому у цій засипці баластовій є багато призначень. І коли ви робите реконструкцію старого будинку і платите гроші за те, щоб це вивести на смітник, ви робите дурню. Ви гроші клієнта викидаєте на смітник. Тому що потім ви будете сюди завозити сучасний звукоізоляційний <laughs> матеріал з піску. От. Тому пам'ятайте про це, достатньо покласти сюди пористий звукоізоляційний поглинаючий матеріал, наприклад, ековата чудово працює в цих умовах, щільна мінеральна вата, наприклад, теж чудово працює для того, щоб зменшити, заглушити середні і високі частоти. Але баластова засипка, вона працює, вона є. Тобто це перша частина питання пана Максима. Друга частина – це скріп. Здаємо ми з Юрою, а ні, ми з Сашею здавали, це у мене був інший виконроб. Десь біля Теремків ми здавали квартиру.
І постелили там сучасний матеріал на той момент, це ламінат. Але він був незвичайний. Тобто у нього була така структура, таке враження, як, як з пластику зроблений. Тобто до цього ми клали ламінати з, як, з м'якої древесно-волокнистої плити, а потім от з'явився такий ламінат, котрий як з пластика. Тобто дуже такий твердий, жорсткий, там кліц, як це от клік, клік називається з'єднання, там я вже не пам'ятаю. І ми постелили цей ламінат, і, звісно, також на підложку. І перша от претензія, котра була до нас, це скрип. Тому що хочемо ми не хочемо, але коли дерево треться один об одний, а тут був пінопласт, <laughs> котрий терся один об одний, в одному місці, прямо на проході, коли на, наступали ногою, воно скрип, скрипіло дуже сильно. Ну що ми зробили? Машинного масла туди бахнули. <laughs> Ну все, претензій більше не було. Телефони я з тих пор не змінював, вони у мене досі всі є. Тому, друзі, <laughs> якби була претензія, мене б могли знайти за ці десятки років. От, але в будь-якому випадку смазка, змазка, все, ну нічого ви іншого не зробите, розумієте? Тобто подивіться, додайте якусь змазку, можна подивитися от машинне масло для швейних машинок, от, котре йде. Тобто не те, що там в машини дуже пахуче, вонюче, а таке, котре більш легке. От, природнє не бажано, бо природнє воно себе не дуже гарно поводить часом. От, тому от такий от варіант. Може, хтось з підписників, з коментарів також поділиться ще якимись варіантами, іншими варіантами. Але я так думаю, що вам треба подивитися от саме варіанти підняття жорсткості перекриття, ну і використати якісь змазуючі рідину. Дякую за ваші питання, друзі, за коментарі, і ми йдемо з вами далі.